Твір, який звучить наступним, виконується багатьма мішаними складами. Він дуже відомий, композитор його і його діяльність початку ХХ століття стає унікальним для явища української культури, для явища церковного співу в тому числі. Багато розповідати про це не буду. Ми вам заспіваємо. Кирило Стеценко, перший антифон «Благослови душе моя». А, точно, бачите, як то вийшов на сцену і вже вся сцена моя, треба ділитися. Я хочу вас познайомити. Це магістрантка факультету культури і мистецтв Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вона себе реалізовує на поприщі хормейстерському. І це, по суті, її, я так розумію, перший виступ з колективом на класичному концерті, на тому, який ми привикли просто бачити з партеру. А сьогодні у неї такий свого роду дебют, і ще й з ким? З чоловічим хором. Софія, я вам бажаю успіху. Я знаю, що у вас все вдасться сто відсотків, тим більше у вас дуже-дуже хороші вчителі. Я вже з думками з вами попрощався з тим навчальним закладом, передаю вам камертон, а з вашого дозволу я в партію.